З жорстких жорнов захисту дніпровським «AM Estate» титулу минулорічного чемпіона Дніпропетровської області з футзалу у матчі проти одного з головних претендентів на золоті нагороди нинішнього у вищій лізі «Легіону» стартував довгоочікуваний зимовий сезон, який обіцяє стати найнапруженішим за останні роки. У трьох дивізіонах, вище згаданому елітному, першому та лізі Ікс, об'єдналися близько 40 команд. В останній, в експериментальному форматі, на першому етапі колективи зіграють в одній великій загальній групі, де суперники визначатимуться випадковим жеребом, що гарантує непередбачуваність і спортивну інтригу. Після шести турів у відповідності до таблиці далі учасники поділяться на три підліги, після чого далі на другому етапі кожна з них продовжить боротьбу у власному дивізіоні. У першій лізі на старт вийшли вісім команд, які після регулярного чемпіонату створять два квартети, де за системою плей-офф вони визначатимуть переможця і призерів. Аналогічно буде виглядати боротьба за золоті нагороди, які розіграє перша четвірка еліти, а нижній квінтет з'ясує місця з 5 по 9 по завершенні регулярного чемпіонату. Усі матчі будуть проходити як вже на добре всім знайомому паркеті зали «Олімпія Плюс» нашого міста, так і на оновленій арені спортивного комплексу Українського державного хіміко-технологічного університету, домашній клубу вітчизняної екстраліги «Атлетік Футзал». Саме вона стала ристалищем вище згаданого дебютного поєдинку нового чемпіонату, який, що називається, завдав високий градус і рівень майбутнього турніру, що й не дивно, повторюсь, адже в ньому зійшлися минулорічний володар золотих нагород AM State і один з головних претендентів на них нинішнього «Легіон». Треба віддати належне суперникам, вони подарували глядачам справжній трилер з розв'язкою, які тримали усіх у напрузі до останнього. Протягом зустрічі постійно попереду був «Легіон», якого повсякчас наздоганяв AM State, зрівнюючи рахунок. Востаннє подібне сталося за 3 секунди до фінального свистка, який врешті-решт зафіксував результативну нічию 5-5.
На останніх хвилинах декілька помилок допустились, і от результат це концентрація до останньої секунди повинна бути, а в якихось моментах ми попадали в таку турбулентну зону і цю концентрацію втрачали, тому і пропускали такі м'ячі на останніх секундах. Дуже прикро. Але це футзал, це життя. Початок, тільки початок. Я гадаю, що для такі матчі для футзалу Дніпропетровської області це тільки прикраса, тому ми задали темп і все буде ще крутіше.
Ну, не вдалося перемогти, це найголовніше. А так, в принципі, матч відкриття, я думаю, що для глядачів саме те, що потрібно, вийшло. Але зрозуміло, що це не той результат, на який ми розраховували. Дуже багато зробили дитячих помилок, яких ми не повинні припускатися. Але, можливо, ми ще не війшли цей ігровий ритм, темп. Так, нові гравці з'явилися в команді, ми ще Потрібен час, щоб зігратися, і я думаю, що результат прийде.
Як завжди, паралельно буде проходити турнір Кубка футзалу Дніпропетровської області, де всі команди змагатимуться у форматі плей-офф за олімпійською системою з вибуванням, де є шанс поборотися за ще один з престижних трофеїв гри маленького м'яча на паркеті регіону.
В першу чергу сьогодні хочу сказати велике дякую голові Асоціації футзалу та президенту Атлетік Футзал пану Саміру Гусейнову, який надав чудові умови для проведення вищій та першій лізі. Чудовий зал, чудова атмосфера, вболівальники. Сьогодні вже на першій грі це можна було відчути підтримку своїх вболівальників. Кожна команда відчувала протягом всього поєдинку. Ну а рахунок на табло і ті емоції, які панували до останньої секунди цього поєдинку, я сподіваюся, залишиться протягом всіх 5 місяців проведення цього чемпіонату.
Отже, зимовий сезон футзалу Дніпропетровщини повернувся. Далі буде цікаво.